Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона – війна? В той момент здалося, що час зупинився. Час і життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисяча днів великому супротиву повномасштабного вторгнення наших людей. Тисяча днів тому вся країна вимовила слово «війна».
І люди сказали це дуже по-різному. Хтось пошепки, навіть не повіривши в сказане. Хтось зустрів це слово розпачем, невимовним болем.
Вони казали, Київ впаде за три дні, у вас є сімдесят дві години. А ми казали, ніколи, це наша країна, і ми боронитимемо її до кінця.
І він таки не впав, ні Київ, ні наш моральний дух. Адже ми не зламались, не втекли, не здалися.
Ми вивчили нові слова: шахед, алта, лук, джавелін, варіанта, дрон, донат, реб.
Ми навчилися простягати руку, допомогти своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшли затишок у нових містах та селах.
Ми очистили нашу мову. І не тільки від слів-паразитів, а й від того страшного колоніального духу.
За ці тисячу днів ми всі як слід вивчили алгоритм дій під час повітряної тривоги. Бувало, навіть і не раз за один день.
А ще навчилися збирати на все на світі. Кожна копійчина – то відмінний внесок у велику справу.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила.
Тисячу днів війни – це ж тисячу недоспаних ночей.
Але це ще й тисячі мільйони молитов за всіх тих, хто нині там на передовій.
І наші невтомні спроби допомогти їм, наше бажання захистити і підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою. Кажуть, Шахерезада розповідала свої казки тисяча і одна ніч. Це був її своєрідний подвиг.
Цікаво, що б вона сказала про наш спротив?
Про наші благодійні ярмарки та наші часті збори на банку.
Їй таке навіть і не снилось, загалом, як і нам колись до того, поки ми не отримали гіркий статус «Діти війни».
Так, ми діти війни, діти, які чули вибухи, тривоги і точно знають, ця земля навіки священна.
Ми створюємо живі коридори і на колінах зустрічаємо полеглих захисників. Світла пам'ять всім військовим і цивільним, що віддали своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо кожного.
Але повірте, ми стільки квітів принесемо в день нашої перемоги, щастю українців просто не буде меж.
Ми українці, а отже наша доля калинова.
Все буде позаду і відключення світла.
І навчання дистанційно.
І тривоги, і не лише повітряні.
Та найголовніше – сум і печаль, адже всі рідні повернуться додому, де на них так чекають.
Тисячу днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але іменем Київської Русі, козаків та У Н Р ми маємо перемогти.
Ця війна уже увійшла до підручників з історії. Залишилося вписати найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякуємо всім тим, хто робить посильні донати і організовує різноманітні збори. Це допоможе зберегти чиєсь життя і обов'язково приведе Україну до справедливого миру. Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про новенькі телефони, планшети чи іграшки. Вони всього лише хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати всім нашим захисникам-захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
Дякуємо З С У!
З вірою у перемогу, Деньгівський навчально-виховний комплекс.